Сатнам. Сьогодні буде дуже швидка 3 хвилини медитація, але це медитація, яка дуже сильно і швидко відновлює баланс нашого мозку. Да, тобто ми відновлюємо нейронні зв'язки, пробудовуємо нові нейронні зв'язки для того, щоб бачити ясно, для того, щоб пробуджувались ось ці клітини мозку, які відповідають за нашу творчість. Тому вона швидка, але дуже дієва. Отже, як її робити? В нас ліва рука, взагалі, в принципі, у нас і ліва, і права, ми великі пальці кладемо під подушечки мизинчика. І ліва рука у нас біля плеча рівно, права рука йде вперед і підіймаємо трохи вгору, щоб долоня була вище вашого плеча. Тут має бути десь 60 градусів, тобто не рівно, а підіймаємо вгору, щоб долоня була вище вашого плеча. Але і не сильно, да? Тобто вона має бути спереду, але просто вище плеча. Все, ми тут закриваємо очі, дивимося через закриті очі на кінчик носа і повільне глибоке дихання через ніс. Ми весь час дихаємо через ніс. Мантри у нас тут не буде. Все, зробіть глибокий повільний вдих, видих, налаштуйтесь і з кожним вдихом прям відчувайте, як у вас появляється ясність в голові, да, і от як ви прям знімаєте таку стрес, напругу з голови. Тому робимо вдих, видих і починаємо. Великі пальчики під мізинчики і поїхали. 3 хвилини. Повільний, глибокий вдих, надуваємо живіт при вдосі, не забуваємо, ми завжди дихаємо в живіт. На видосі ми здуваємо живіт, прям гарно втягуйте його в себе.
І робимо через нос глибокий вдих. Стискаємо кожну клітиночку, руки, ноги, тіло, живіт. Все стискаємо, але не притискаємо шию і лице. Видих. Розслабте руки. Посидьте хвилинку, відчуйте, як змінився ваш стан, як прояснилася ваша голова. Просто відчуйте цей новий стан. Сатнам.